Давайте подивимося, які важливі події вас чекають ближчим часом. Можете загадати сроки для себе. Трійка мечів і справедливість. Те, там, де справедливості не було, нарешті воно буде. Те, що вас мучило, ви через це дуже сильно переживали, несправедливе ставлення, а може це прям якісь судові справи, так? Де ви ніяк не могли добитися правосуддя. Нарешті це зміниться. Головні події. Той, хто вас обманює, отримує по заслугам. От, тут вища справедливість буде однозначно, вища справедливість. Той, хто робив вам боляче, я би сказала, що це довго. Це може бути якийсь мужчина або жінка з таким чоловічим характером. Хто вас дуже довго обіжав, обманював, хитрував, підставляв, да? Все, що от з хитрістю пов'язано, це любий обман, да? Це хитрість. Хто хитрив, той отримує по заслугах, а ви отримуєте винагороду сто відсотків, тому що буде все по справедливості. Хай так і буде.